Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо як ясно. реально, померти як кашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що, от напевно, там в, житті, в Голлівуді, я, як людина, яка стояла з ними поруч. от Ми ну, думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю, взагалі ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печі, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Це абсолютно так само. Дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас, із друзів, було декілька шлюбів, ну як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя, звучить досить плечено, да? і У нас дуже багато людей. Так Бред Піт такий самий, І Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за множити цього і реалізувати свій потенціал, правильно, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну, реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, які спартнерення з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в інстаграм, YouTube, Фейсбук, Інстаграм, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас командою, отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.